Глазовий написав таку про нього усмішку. Зустрілися двоє друзів, обидва Миколи. Може, вип'єм помаленьки? Ні за що й ніколи. У тверезе товариство я вступив недавно. Маю квиток з печаткою. Маю квиток з печаткою. А ти ж любив горілочку, казав, що то ліки. Тепер з нею покінчено. Зав'язав навіки. А чого ж несе від тебе, як з пивної діжки? Зав'язав, мабуть, слабенько, пропускає трішки. Зустрічає мене Микола Федорович, каже: «Толя, дай мне ответ на такой вопрос. На такой вопрос. Для чего у человека спинной хребет?» Я говорю: «Не знаю». «Чтоб голова в штаны не упала». «А знаешь, для чего у человека в носу перегородка?» «Не знаю». «Чтоб козы не парувались». Успіхів вам, доброго здоров'я, перемоги і нашого доброго настрою, рідні мої полтавчани.